Шановні колеги, група компаній "Радник" щиро вітає вас з прийдешнім новим 2023 роком.
Бажаємо вам мирного неба над головою, затишку в сім'ях та душевного спокою.
У цьому році ми, українці, як ніколи об'єдналися для того, щоб подолати ворога, міцно та успішно протидіяти російській агресії проти нашої рідної країни.
Впевнено крокуючи та долаючи всі перешкоди на своєму шляху, ми стаємо сильнішими, адже саме це допоможе нам наблизити перемогу нашої України.
У новорічну ніч вкотре згадаємо наших воїнів, людей, які захищають нашу країну, та подякуємо їм.
А вам ми бажаємо міцного здоров'я, успіхів у роботі, підтримки рідних і близьких.
Нехай у новому році здійсняться найзаповітніші мрії.
Бажаю, щоб для кожного з нас 2023 рік став найщасливішим.
Нехай він дарує реалізацію всіх планів та тільки приємні клопоти.
Нехай все погане залишиться у 2022-му, а новий рік принесе довгоочікуваний мир.
Бажаємо в майбутньому році нових успіхів і досягнень, нових ідей і бажань.
Бажаємо нових можливостей і прагнень, нових горизонтів щастя і просторів натхнення.
Під бій курантів в новорічну ніч давайте загадаємо бажання одне на всіх, щоб був в країні мир, щоб наша ненька процвітала.
Бажаємо вам щасливих новорічних свят, відпочити та набратися сил на новий рік.
Слава Україні! З Новим роком, шановні колеги!